Зі слів Ірини Ляш, матері полеглого випускника Ч Д Т У Івана Ляша, цей знак – нагадування про мужність і силу українського народу, про тих, завдяки кому сьогодні ми можемо жити у незалежній державі.
Вшанування пам'яті наших героїв, які в різні роки навчалися в цьому університеті. Цей меморіальний знак завжди буде нагадувати нам про незламний дух українського народу, про тих, завдяки кому живемо у своїй рідній незалежній країні. Пройдуть роки, але пам'ять українського народу донесе своїм нащадкам історію кожного захисника, який боровся за українську землю і свій народ.
Син полеглого воїна подякував за вшанування, наголосивши, що саме національна пам'ять є тим, що об'єднує та зміцнює націю.
Національна пам'ять є важливою колоною, на якій тримається сама нація, бо без пам'яті нація просто зникне, яка формувалася дуже довгий час.
Цей знак не лише символ пам'яті про полеглих, а й нагадування молоді, що хтось будує кар'єру інженера чи дизайнера, а хтось обирає найвищу місію – стати на захист рідної землі.
Кажуть, хто не пам'ятає своєї історії, той буде без майбутнього. Тому нам треба чітко пам'ятати, що відбулося, що буде. І особливо для університетської молоді ми повинні готувати і виховувати патріотизм до нашої держави.
Такі заходи формують національну пам'ять та нагадують, якою дорогою ціною здобувається свобода. Черкаський державний технологічний університет є осередком патріотичного виховання, що підтверджують сорок п'ять загиблих героїв і ті, хто сьогодні боронить державу, зазначив очільник області.
Саме це місце, це не більше не про пам'ятник, це про місце, куди кожен, хто хоче, може прийти і вшанувати, ставши на коліно, обійнявши, згадавши, вшанувати тих героїв, які віддали своє життя на плаху нашої країни, на плаху нашої незалежності.
Цей меморіальний знак символізує єдність національної ідентичності, військової мужності та культурної спадщини, адже сьогодні надзвичайно важливо згадувати тих, хто боронить Україну, і пам'ятати захисників, які віддали життя за її свободу та незалежність, каже Андрій Чорній.
Ті, хто в тилу, як ми, так, Дуже важливо пам'ятати про ті подвиги, які роблять наші Збройні Сили України, всі, хто дочетний до наближення перемоги, і от інколи, на жаль, ціною власного життя.
Меморіальний знак освятив митрополит Іоанн, керуючий Черкаською та Чигиринською єпархією Православної церкви України.
В духовному плані є велика вага, і не тільки в духовному, а в плані освітньому, в плані виховання наших всіх поколінь українців, і тих, які не народжені, і тих, які зараз заходять, дивляться на ці пам'ятні знаки і ем, запитують, а кому вони присвячені, і коли узнають, розуміють, що ми, українці, цінуємо. Ми цінуємо, по-перше, свободу, бо за неї саме кладуть життя наші співбрати, співсестри.
Центральний образ меморіального знаку – дерево роду у вигляді витинанки з птахами, символ українського духу та тяглості боротьби за незалежність. На таблиці рядки з вірша Ліни Костенко про воїнів, а верхню частину займає ку ар код із інформацією про студентів, викладачів та випускників Ч Д Т У, які загинули у російсько-українській війні. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».